Ви вже знаєте, що в своїй повсякденній роботі бухгалтер, спілкуючись із директором, власником, контролерами, програмістами та юристами, говорить на своїй мові, а вони на своїй, і один одного не розуміють. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на серію з двох безкоштовних майстер-класів, на яких ми будемо продовжувати розбиратись і говорити на одній спільній для всіх мові. В перший день на простій та доступній мові, зрозумілій навіть для небухгалтерів, я розповім про те, чим підприємець відрізняється від юридичної особи, як насправді рахується П Д В, податок на прибуток та єдиний податок, як обрати оптимальну систему оподаткування. В день наступний я розповім про нюанси оподаткування у сфері Z, якщо ви вирішили займатися зовнішньоекономічною діяльністю. В кінці вебінару ви зможете задати свої питання і отримати мою відповідь, а ще буде ціла купа класних бонусів, яка буде унікальною лише для учасників цього вебінару. Реєструйтесь і до зустрічі!